Prius – це ідеальна машина для того, щоб працювати 50 на 50. Чи є краще?
Ну, як по мене, Corolla, да? Це, і якщо дивитися із цього автопарку, що у нас є, це Corolla. Самий найкращий автомобіль, на якому працювати 50 на 50, як по мене. Але, опять же, Corolla не завжди дається. Одійди. Не завжди дається Corolla водію, який не має розуміння роботи, незнання міста, тому що це може привести до аварії. Тобто йому даються отакі гарні Priuса 30. Тому що тут трошки все подешевше. Тобто, ну, зато правда, зато чесно. Але потім, якщо людина показує результат, без питань. Може їхати на 50-ки, на Королі, на Камрі, на чому завгодно. Тобто, ну, є період стажування, але ж стажування, ти ж розумієш, він не може їздити з водієм рядом, обілечувати. Да? Тобто стажування отак воно проходить. Що він бере 30-й Prius, він трошки подешевше, але, знаєш, це все одно машина, яка коштує 10 тисяч доларів. 50% від каси отримує, ліцензований автомобіль, все те ж саме. Шапки профіля, номер телефону.